Одразу дві комісії Івано-Франківської обласної ради сьогодні провели свої засідання, аби узгодити питання, які розглядатимуть обранці на найближчій сесії. Три заслухали на комісії з питань культури, духовності та інформаційної політики і п'ять на комісії з питань захисту прав людини, законності та правопорядку.
Присвоїти звання Герой України посмертно командиру окремої зведеної штурмової бригади «Карпатська Січ» Олегу Куцину. Таке звернення франківські депутати адресують главі держави вже на черговій сесії.
Ініціатива обумовлена тим, щоб ми від імені депутатського корпусу обласної ради звернулися до Президента України, голови Верховної Ради України, головнокомандувача Збройних сил України щодо присвоєння звання Героя України загиблому, на жаль, Олегу Куцину. Я думаю, що багато про цю людину не потрібно говорити. Відзначу, чого ми звертаємося від імені обласної ради, те, що це людина, яка народилася в Івано-Франківську, яка свого часу навчалася в Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу. Відтак, власне, вважаємо, що це буде логічно, правильно і справедливо щодо вшанування пам'яті загиблого Олега Куцина.
Війна внесла корективи у заходи культури та мистецтва Прикарпаття. Тож назріли зміни, які необхідно внести у фінансовому плані щодо регіональної цільової програми «Духовне життя».
У зв'язку з тим, що у воєнний час частина заходів не проводилася, відповідно кошти, які були передбачені на їх проведення, пропонується спрямувати на проведення і організацію екуменічних молебнів прощ на території області.
Проведення у другому півріччі, зокрема в четвертому кварталі, окремих екуменічних молебнів і прощ, виникла необхідність в додаткових коштах. Але враховуючи, що в нас є економія коштів і є по окремих напрямках програми, це пункти у вас в таблиці вказані, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий пункт, є величезна економія коштів. Ми просимо погодити перекидку коштів для того, щоб справді якісно зробити ті прощі, які плануються до кінця 2022 року.
На черговій сесії звітуватиме про роботу комісії з питань захисту прав людини її голова Тарас Виноградник.
Засідання постійної комісії відбувається згідно плану роботи комісії, плану роботи обласної ради. Обласна рада функціонує, здійснює свої повноваження в повному обсязі, в тому числі на нашу комісію виноситься ряд питань, які стосуються, це в тому числі і створення добровільних пожежних дружин, і звіт нашої комісії, а також обрання представників до комісії при управлінні Національної поліції, а також розгляд звернення громадян. Тобто працюємо в штатному режимі, заспокоїмо всіх і вирішуємо всі питання, які необхідні для життєдіяльності нашої області.
А ще депутати мають розглянути проєкт рішення стосовно програми розвитку місцевих та добровільних пожежних формувань територіальних громад на 2022-2026 роки.